Друзі, всім привіт! Вітаю з вами знову Ілля Сергійович зі Львова. Сьогодні ми йдемо на фестиваль Coffee Books Vintage. Зараз я знаходжуся в центрі, біля оперного театру, біля площі Ринок. От, ну а ми, власне, відправляємось. Сьогодні перший день фестивалю. Подивимось, що там. Так, поки йдемо трошки <clears throat> львівського вайбу, львівських вуличок, львівських скверів. От, я подивився, що від центру це Fest Republic називається місце. Тут півгодини, якщо пішки, і я вирішив прогулятись. Це, до речі, пожежна частина. Ой, до речі, тут меморіал пам'яті Героїв Небесної Сотні. Напевно, треба зайти глянути. Так, ось так виглядає цей меморіал. Ми трошки піднялися на гору. От, ну тут, звісно, дивитися, не передивитися. Все якісь храми, музеї, пам'ятники. От, університет якийсь львівський національний. От, ну, мені йти пішки десь два кілометри приблизно. Можна було б і під'їхати, але який в тому сенс, я не знаю. Якщо тут треба просто гуляти і ловити цей осінній вайб у Львові. Ось, власне, і вхід. Дали мені ось такий браслет на два дні. Відсканували мій квиток. Квиток коштував мені п'ятсот п'ятдесят гривень. І дали таку дрібку. Ну що ж, тут кава, там вінтаж. Зараз все будемо дивитися. Ага, так. Тут е, представлені е, бренд Постер, система обліку. Тут е, гарні дівчата розказують, е, як правильно вести бізнес. І одразу тут на вході нас е, зустрічає стенд наших друзів One Love. One Love. Добрий день! Добрий день, добрий день.
Да, взаємно. Так. One Love, коротше, таку, такі окуляри. І що, це треба відмітитися в інстаграмі чи як? Ну, класно, класно. One Love сьогодні, до речі, з ними приїхав їх диванчик з обсмажки. Якщо ви дивилися відео, ви пам'ятаєте цей диванчик. Ось, і сьогодні вони також не тільки представляють свій бренд, а й приймають участь в обсмажці і в латеарті. Богдан, Богдана ви, напевне, теж пам'ятаєте з відео, він в латеарті буде сьогодні виступати. Так, ну, взагалі тут, коротше, всякі є ідеаліст, є е, е, тут посуд, всякі чашки. Коротше, я не знаю, потихеньку будемо дивитись, роздивлятись. Е, бо в мене, коротше, тут трошки йде кругом голова від, е, від всього, від всього, всього, всього. О, чемпіонат з обсмажки кави. Так, тут проходить чемпіонат з обсмажки. Е, а можете розказати так в двох словах, які взагалі критерії, як це все відбувається?
Дуже багатокомпонентний чемпіонат. Дуже, типу, він відбувається вже четвертий день.
Да. Ага.
Е, Спочатку е, обсмажчики смажать зразки кави, надані їм на маленьких ростерах для зразків.
Ага.
Потім вони цю каву куштують і пишуть план обсмажування, це опис смаку і технічні характеристики обсмажування.
Ага.
І ці плани вони здають нам, щоб наступного дня відтворити все те саме, що вони написали на великому ростері.
Ага.
Тобто це визначається їхня професійність, вміти з маленького ростера перенести те все те саме на великий ростер. І а конкретно за цією станцією вони е, проводять green grading. Тобто вони перебирають е, певну кількість кави на наявність дефектів.
А багато учасників?
Е, В відбірковому турі, який проводився в Києві, було тридцять шість, і далі у фінал потрапило дванадцять. І зараз дванадцяти осіб ми виберемо трьох найкращих обсмажчиків, один з яких поїде на світовий чемпіонат нас представляти.
Ага. А тут у нас Кофітон. Це найбільший імпортер, імпортер зеленої кави. Тобто у них... Добрий день. А що тут у вас?
Доброго дня. У нас, у нас ми Кафітон компанія, е, імпортуємо зелене зерно. Е, Сьогодні накриваємо для вас капів смачної кави. Е, Трошки ви запізнились на Колумбію, але о другій тридцять приходьте до нас, буде класна ферма сто Аніс, буде купа смачної кави.
Ага. У вас можна придбати?
Це просто магазин.
А, о, дякую, дякую. О, а тут вариться джезва.
Дуже зосереджений баріста, дуже довольні гості. Так, дали мені таку пляшечку, щоб я пив водичку не з пластикових бутилочок, а щоб... Ой!
Будь ласка, будь ласка.
А. Так. А це що, треба додати ще туди щось?
Так, якщо ви бажаєте, можна додати до води певного смаку.
А, давайте.
Ви обирайте, що ви бажаєте.
Оце, напевно.
Можна яблучко. Так, достатньо цього.
Ага.
Водичку додати.
Або огірок, да?
Або огірок. А якщо їх поєднати, то буде диня на фініші.
Так, а тут, я так розумію, відбуваються національні чемпіонати, чи ні? Ага, десь. Ага, ось. Е, баріста е, малює і одразу ж розповідає, розповідає якусь історію, і все це виводиться на такий екран. А, ага, ось, власне, тут воно. Ось тут. Так, є суддя. Ставить одразу свої помітки.
Семі-драйфон викладаю йому дзьоб.
Так, ну тут нічого не видно насправді, а все виводиться отам на екран.
Ара є символом мудрості та кохання. Складатися мій малюнок буде з чотирьох розет і технік семі та драйфон. За допомогою розет я сформую голову папуги. За допомогою лінії семі та драйфон викладу йому дзьоб та око. Ця чашка буде для вас. Вливання починаю з двох розет. Це буде шия та нижня частина голови мого ари. Третя та четверта розети – це його голова. Семі-драйфон вимальовує йому дзьоб.
Dry foam. Око.
Це дуже привабливо.
Так, тримайте.
Боже, як гарно.
Ложечки можна потім сюди покласти.
Добре.
Так, і ще один бренд. Київська міська ростерія. Теж представлена. Це щось тут таке рожево, рожеві хмаринки. А, я поняв, це. Це бренд молока. Таку інсталяцію зробив е, з солодкою ватою. Містер Вайт називається.
Я тут так налегке.
Так, фабрика кави. Іскра. А, тут е, Wonderful. Wonderful. А, Fireberry. Fireberry. А, фунт кави.
То знаєте, ми такі популярні.
Так, е, зараз тут е, наполягають, щоб я спробував е, Ефіо-, Ефіопія від Fireberry, в якої сто дві години, сто дві? сто дев'яносто дві години, коротше, ферментація відбувалась. А можете нажати на цю штучку? О.
Ой, ну можна навіть.
М. Прям ароматище бомбезний. Тут підійшли дівчата з компанії «Культура» називається, і вони створили перший штучний інтелект, який допомагає обирати каву. Отут по ку ар-коду, коротше, можна відсканувати, і буде там асистент. Клас! Сувеніри. Сувеніри від Coffee Books Vintage. Можна купити таке горнятко за триста двадцять, шопер, шкарпетки, бальзам для губ і значок. І кепка.
Учасник чемпіонатів. Знаєш, я тобі скажу, я думаю, люди, в яких е, якась тривожність, вони можуть за десять хвилин одну ледь зготувати. Тому ти молодчинка. Все, ти молодець. Давайте поаплодуємо самі собі, нашим учасникам. Так, хто у нас далі? Отак от. Кругом корупція.
Я буду записувати? Ні, я так не знаю. Я навіть не знаю, що ви напишете, щось малюєте там собі.
Так, тут зараз відбувається fun, fun latte art.
Ну, цікаво, типу, копіруєте приблизно малюнок, щоб розуміти, да, які там були якісь е, Так.
Е, я так розумію, це хто захоче, може прийняти участь е, і показати свої сили.
А хто в нас проходить наступний тур? Чи це вони просто всі ще далі йдуть?
Так, а це стенд е, Кава Джемані, такий бренд. Е, у них, до речі, є і кав'ярні, є у них е, і я їх пізнаю, дуже голосно грає музика, коротше. Але... О, привіт! Так, ось такий є кавовий велосипед. Він під'єднаний до кавомолки і, виходить, за донат можна, коротше, на нього сісти і хвилину молоти каву.
Ще сорок секунд. сорок. Та так, так красота. Все рівненько.
А, от.
Я вже, в принципі, я вже побачив, на що судді звертають увагу.
Зараз ми спробуємо.
Коце.
Лікарню можете не переживати. За лікарню можете не переживати. У вас теж буде так мало.
Так.
Ладно, ну, це таке. Є матча ще.
А, тут іще й...
Так, звісно, вам дається кава ця, що ви намололи.
Альтернатива.
Так, Дашуня.
І багато різноманітних включань. Отак от, отак.
Так, друзі, ну що ж, в цілому враження я вам показав дуже коротко, дуже скорочено е, саме кавову, е, кавову частину цього фестивалю. От, е, дуже в мене там супер, коротше, за, за той короткий час, що я там провів, е, стільки вражень, е, стільки класних облич зустрів. От, на цьому буду з вами прощатися, але е, далі я вам іще покажу вінтаж і книги, але це вже буде, напевно, в наступних випусках. Е, от, так що е, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Е, всім щастя, миру, добра і смачної кави. Побачимось!